Кожну справу, яку сьогодні розслідує Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки, податкова міліція, в кожній справі є процесуальний керівник, це прокурор. Без процесуального керівника практично проводити слідчі дії, особливо там, де є особи, підозрювані, звертатися до суду, слідчий не має права. Це все робить процесуальний керівник або з дозволу процесуального керівника. Так от, навантаження на одного процесуального керівника сьогодні складає сто сорок справ. Хочу ще звернутися до вас із таким проханням, і щоб ви інформували суспільство і не, не залишалися осторонь. Відповідно до прийнятого закону про державний бюджет, сьогодні нам передбачають скорочення органів прокуратури на п'ять тисяч працівників. Звичайно, ми виконаємо закон. Звичайно, це буде е, скорочення дуже сильно вплине, в тому числі і може і на якість роботи. Тому я підготував листи і направив і президентові, і прем'єр-міністру для того, щоб вони, ну, підійшли до цього питання більш виважено.